Не забувайте, олігархи, вони торгують, вони цікавлять їх тільки їхні власні інтереси. Інтереси людей їх не цікавлять. Тому що якщо би зайшло українське зерно сюди нормально, так як воно мало заходити, Росія би втратила великі гроші. Як ну, тільки закрили кордони, дуже багато на, це, на портах було російського зерна. І це показувалося навіть по телебаченню польському, що Росія завозила своє зерно. Отже, Росія тут теж доклала свою частку, щоб українців тут трошки як, щоб українців висвітити в гіршому світлі. І поляки знову ж таки тут повірили. Поляки, до речі, такі люди, що вони дуже сильно піддаються маніпуляціям. Що їм не скажеш, вони все вірять. З ними навіть тяжко жартувати, вони деколи не розрізняють, де жарт, де серйозна якась тема. І так само на телебаченні політики цим користуються. Політики їм навішують, як то кажуть, тої лапші. І все, і один сказав, другий підтвердив, третій повірив, і пішла така цепочка, що вони починають вірити в те, що ми є для них дуже великим тягарем. Я надіюся, що ця ситуація скоро зміниться, може просвітліє їхній розум, але, на жаль, зараз ситуація тільки погіршується. Але важливо зрозуміти, що реально не всі поляки ставляться до нас однаково. Є, що ставляться ще нормально, але найбільше негативу можна спостерігати за малозабезпеченими. Вони думають, що це ми їхні основні конкуренти за роботу, житло і тому подібне.